You got debated. You got debated. You got debated. Debated, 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 debated,
Дякую за біцики. Дякую. <laughs> Дякую величезне. Дякую величезне за біцики. Дякую. <laughs>
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Пріджудж.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Це по приколу. Там це по приколу. Ні, дякую величезне за біцики, друзі, дякую за 100 біциків, ви вже подарили більше, 105 навіть, дякую величезне за підтримочку, ви найкращі, дякую. Дякую, друзі. Куди? Куди? А, по ньому ніхто не буде стріляти. Добре, я поїду далі.
Що сказати?
Це фантастично.
Це фантастично.
Дякую величезне за підтримочку. Тепер йдемо тако. Так, куди сюди, батон, блядь.
Добре робиш, добре робиш, добре робиш. А, блін, він взяв і, коротше, закрив. Закрив. Він закрив, він закрив. Вони бояться їхати, до речі. Бояться рашити. Просто віддаємо його під ноль. Що це було? Що це було? Скажіть, будь ласка. Ні. Ні. Я не буду відступати. Я буду їх їб... А мене це, а мене криють. А мене криють. Дякую величезне, Петехі. Дякую величезне. Ні, ніхера. Я не буду назад їхати. Я назад їхати не буду. Ну я не хочу підставлятися так аж сильно. Який рикошет в сраку.
Хто вбив? AMX? Сюда. Сюда, бля. А де лорка тоді? Лорка, певно, що на базі. А Т-34 тоді, да? Певно, що теж на базу поїхав. Ну, ми не встигаємо так 100%, але ми спробуємо хоча б заїхати до бази. Так, ну, Алтеху добре. Цей, Арту добре. А де 334? А де ТТшка? Наверху. Я так не встигаю, а я співаю тільки ось так. Вставлятися під нього.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Треба в щоку йому попасти. А, ні, не попав. На жаль. А, тут же міг попасти. Та скільки можна? Плюс 0,67. Тобто, що зливаю, то піднімаюся. 89 та 90. 89 та 55. Добре. Ну, але хлопці не хотіли взагалі рашити. Бо їх там було до хрена і трошки, але не хотіли рашити, чуваки. Ну, що поробиш? І таке буває. Хлопаки не хотіли. Прорашили туди, а далі їхати застали. Гарний бій на майстра, 1541 у мене досвіду. Плюс 73 тисячі. Хто там казав, що на голді не можна фармити? Прошу дуже. Прошу дуже. Прошу.